Чекай, блядь. Що за хуйня? Ох, їба.
А, ти за рулем.
Да. <laughs>
Як не розслабляйтесь, зараз можуть приїхати на привезення до фібів.
От плюс, е, це просто, це просто... Чекай, ми до Фібів їдемо?
Да.
Да, да, наліво там.
Е, плю- просто в чому суть? Е, от там, де перше перекриття, от вправо там повністю я, ну, я дивився, ш- шукав, ну я просто сам катався, дивився шанси, щоб туди бігти гору, взагалі тяжкі. То, що нам в будь-якому случаї нас там, блядь, їбуть так, що просто. Там тяжко, там дуже тяжко нам бігти вгору, блядь, займати щось. Доміки — це самоубійство, тому що доміки, блядь, там із З З хтось зайде, блядь, якісь печені зайдуть в З З, потім, блядь, откати, мінус бали, хуяли, блядь. І починаються спорні моменти ці.
Так, чуєте, Андрій, ти тут? ПДшник, лідер.
Да.
І Рой тут. Коротше, дивіться, це, по ідеї, це шоста поставка за два дня на інші фракції, якщо я все правильно порахував.
Да-да.
Ми за цей тиждень вам ще на остаток тижня можемо відвести ще тільки чотири поставки. І потім ми, якщо вам будемо возити, то це тільки в дуже, якщо у вас прям вже взагалі нічого не буде, то тоді зможемо завести. Тому що більше десяти поставок нам просто не буде рахуватись в балову систему для лідера.
Окей.
Тому ми поки вас забиваємо, типу, можемо перенести ці чотири поставки на, не знаю, на кінець тижня, там, наприклад. Це, типу, вже там якось розберемося, але я думаю, що вам, по ідеї, повинно хватити цих матеріалів. Ну, якщо вже ні, то вже, да. А, що я Мадарі хотів предложити? Ми можемо, коротше, днем катати чисто по фану матеріали, там, типу, як буде, що заберемо, то заберемо, ні, то ні.
Да, да, да.
А вечором...
Да, я кажу, двадцять п'ять тисяч взяти, а два... вечором, просто я завжди на вечір, я днем на роботі і ніяк не можу.
Я вечором, я кажу, просто вечором можемо аптеки заказувати.
Да, во, во, аптеки я бачу взагалі не возять.
Бадгер, я про те, що
З аптеками дуже велика проблема. От що, що аптек, ап- аптеки повозити би частіше.
Я знаю, я знаю.
Але цей просто баджер, в чому прикол? Наприклад, якщо ми вдень будемо возити <clears throat> апті... е, цей, матеріали, а допустим, е, нас перекриють, да, баланси, як і там хай будуть грови.
Ну, вони зможуть потім нас опять перекрити, да, да, на аптеках.
Да, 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 да.
Ну, тоді вже буде цікаво, я думаю.
Ну просто я, я, я вообще, ну, я, я люблю, ну, просто катнути, щось видумувати надо, братва.
Ну, хоча да, да, да.
То що вот, блядь, бо я бачу, ну, я коли зайшов на поставку першу, я в ахуї був, там тут вообще, типу, самі по собі, типу, грають, типу, вообще похуй. Це людей теж беріть, от, НГшка, ПДшка, теж беріть людей тех, от кого ви бачите, слухаються, типу, слухають коли і так далі, які нормальні, типу, а не просто, бо він знає тулитися.
Але
То, що знає тулитися, він в сто раз, блядь, більше проїбе тим, хто, блядь, е, розумний і послухає кол просто.
Пойми.
Та я знаю, що людей тяжко собрати, ну будемо пробувати, будемо десь більше давати фібів, десь більше то.
Але, ну, аптеки будуть вообще всі перекривати, я думаю.
Та аптеки по-любому будуть перекривати, але аптеки можна дефати, то що аптеки, блядь, у, у вас саме більше преимущество, блядь, ніж у, у цих, ніж у Крайма.
Ну да.
Крайма там, ну, де, де Крайм перекриває, де баласи перекривають, я взагалі не знаю, як вони випушують. То, що вони біжать або, блядь, е, пляж, пляж, ну, це, що вони біжать ЛГшку вправо, ну, це максимально тупо легко випушується, тому що якщо, блядь, е, Госка біжить вправо, гору займає, все. Вони якщо зайняли гору, блядь, конечно, ну, ми йшли, все, все,
Да, я замітив, кстати, Мадар, ми коли грали за Баласів, ми коли грали за Баласів, да, вони просто вправо і, ну, там пару людей, там був Кончик, ще хтось там, та пару людей кидали просто в цей, вгору.
все, все. Ну, я вам говорю, як я, так я, ну, і, блядь, е, ми, якщо займаємо, Госка, якщо займає гору, все, любий край в пізді, любий. То, що гора всегда виграє.
Чуєш, Мадара, виключи двигун і ще раз включи.
Нельзя так делать, боюсь. <laughs> Я доеду. Ну, типа, я кажу, на рахунок аптек вам треба фул, ну, типа, фул гру всіх добрати. ЛГшку ніколи не грається за аптеки. То що ЛГшку, якщо Госка, якщо Госка вже випустить ЛГ, ЛГшку, то вже, то вже тяжко піднятися на гору, тому що крайм приймає з ревіків, блядь, гору випушують. Ну, гору випушити нереально, просто нереально.
Так нам і не треба всю ту гору пушити. Рахуй, ну, ми маємо е, дефати. Вони хай там пушать.
Якби відкриваємо.
Да, но знаешь сам, что так не работает.
Спускаються з гори ще ж. Ну да. Деякі хочуть там кіли заробити,
Скільки було платів,
Евакуюйте Хаммера, будь ласка, у нього бенз
побіжать.
сідай, ну.
закінчився.
Тільки сідай.
Ну, я, коротше, спишуся з ЄМСниками.
Ладненько. Тоді дякуємо вам.
Я